Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Упевнений на двісті відсотків, що Еф Ес Бе вже інтегрувала частину своєї агентури в український інформаційний простір і спробує запровадити ще більше своїх агентів впливу, пише Борислав Береза, далі мовою оригіналу. Одна з проблем, які я вже бачу, це спроба інтеграції хороших русських в інформаційне поле України, щоб через них качати різні теми, а таких прикладів чимало. Вже зараз можу з певністю говорити про те, що той же Невзоров буде активно залучений владою на найближчих виборах. А він дуже потужний ресурс і професійний медіакілер. Такого високого професійного рівня, як у нього в Україні фактично немає ні в кого, та мене більше цікавлять інші персони. Упевнений на двісті відсотків, що Еф Ес Бе вже інтегрувала частину своєї агентури в український інформаційний простір і спробує запровадити ще більше своїх агентів впливу. Ці люди говоритимуть те, що хочуть почути українці, публічно палитимуть свої російські паспорти і пробуватимуть здобути українське громадянство, щоб щільніше працювати. Ви побачите чимало псевдопатріотів, які розповідатимуть про свою любов до України, про свою русофобію і про те, що з дитинства проти Путлера, як кажуть, заради красного слівця не жалітимуть й отця. А тут не заради слова, а задля виконання поставлених у Еф Ес Бе завдань. Мені на гадку одразу спадає співробітник Іжевського штабу Навального Михайло Соколов, який недавно зізнався, що багато років працював на Еф Ес Бе, а до цього всі роки публічно працював у Навального. Кричав ганьба Путіну, вважався опозиціонером і виконував завдання, поставлені Еф Ес Бе. Тож не слід недооцінювати рашистів. Зрозуміло, що намагатися інтегрувати схожих хороших русських в інформпростір України будуть. Я чудово пам'ятаю, як намагалися інтегрувати в інформаційний простір України Ксюшу Собчак, яка жила у праві на владу. На один плюс один на каналі всі знали, що її поява в ефірі була вимогою Єрмака. Собчак не перша і не остання, будуть ще блогери і влогери з російськими коренями, будуть полум'яні борці з Путіним на зарплаті у Еф Ес Бе та Ге Ер У, є і будуть. І робота у них буде різна, одні опрацьовуватимуть публіку зі сходу і півдня України, інші займатимуться дискредитацією українських лідерів громадської думки, політиків, ідей, подій. Треті пробуватимуть потрапити у будь-яку владу через тривалий процес адсорбції в Україні. Загалом не варто забувати про те, що Еф Ес Бе звикла і вміє грати удовгу, і завдання українських спецслужб – знаходити і припиняти схожу агентуру. На критичне мислення і раціоналізм українців не сподіваюся, бо довірливо-емоційний підхід до інформації в українців нині частіший, ніж аналітично-раціональний. І це використовуватимуть російські спецслужби, тому менше довіряйте хорошим русським з каламутним бекграундом, які заполонили український інформаційний простір. І пам'ятайте, що критичне мислення – це запобіжник багатьох помилок. Вчіться критично думати та все аналізувати, якщо бажаєте менше помилятися. До зустрічі, друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.